Новенна до святого Тадея в повністю безнадійних обставинах. Це благання повинно бути відправлене як молитва шість разів на день протягом дев'яти днів. Прохання буде вислухано не пізніше, ніж на дев'ятий день. Молитва до святого Юди Тадея у важких обставинах життя. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле і мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе вшановують і до тебе з довірою прибігають. Ти опікун і заступник наш у найскладніших обставинах, тому стою перед тобою і благаю з глибини мого серця, прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, прошу тебе покірно, поглянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довіра моя не буде зраджена. Тебе обдарував Бог благодаттю приходити на допомогу тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, опинившись у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і шануватиму тебе як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за благодаті, одержані через Твоє посередництво, і щосили поширювати буду славу імені Твого. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословене непорочне серце Ісуса. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну.
І матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословена. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаси задля Тебе душі наші. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Молитва до святого Юди Тадея у важких обставинах життя. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле і мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе вшановують і до тебе з довірою прибігають. Ти опікун і заступник наш у найскладніших обставинах, тому стою перед тобою і благаю з глибини мого серця, прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, прошу тебе покірно, поглянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довіра моя не буде зраджена. Тебе обдарував Бог благодаттю приходити на допомогу тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, опинившись у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і шануватиму тебе як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за благодаті, одержані через Твоє посередництво, і щосили поширювати буду славу імені Твого. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословене непорочне серце Ісуса. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо-Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословена. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаси задля Тебе душі наші. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Молитва до святого Юди Тадея у важких обставинах життя. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле і мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе вшановують і до тебе з довірою прибігають. Ти опікун і заступник наш у найскладніших обставинах, тому стою перед тобою і благаю з глибини мого серця, прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, прошу тебе покірно, поглянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довіра моя не буде зраджена. Тебе обдарував Бог благодаттю приходити на допомогу тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, опинившись у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і шануватиму тебе як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за благодаті, одержані через Твоє посередництво, і щосили поширювати буду славу імені Твого. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословене непорочне серце Ісуса. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословена. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаси задля Тебе душі наші. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Молитва до святого Юди Тадея у важких обставинах життя. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле і мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе вшановують і до тебе з довірою прибігають. Ти опікун і заступник наш у найскладніших обставинах, тому стою перед тобою і благаю з глибини мого серця, прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, прошу тебе покірно, поглянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довіра моя не буде зраджена. Тебе обдарував Бог благодаттю приходити на допомогу тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, опинившись у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і шануватиму тебе як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за благодаті, одержані через Твоє посередництво, і щосили поширювати буду славу імені Твого. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословене непорочне серце Ісуса. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословена. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаси задля Тебе душі наші. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Молитва до святого Юди Тадея у важких обставинах життя. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле і мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе вшановують і до тебе з довірою прибігають. Ти опікун і заступник наш у найскладніших обставинах, тому стою перед тобою і благаю з глибини мого серця, прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, прошу тебе покірно, поглянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довіра моя не буде зраджена. Тебе обдарував Бог благодаттю приходити на допомогу тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, опинившись у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і шануватиму тебе як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за благодаті, одержані через Твоє посередництво, і щосили поширювати буду славу імені Твого.
Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословене непорочне серце Ісуса. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословена. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаси задля Тебе душі наші. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Молитва до святого Юди Тадея у важких обставинах життя. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле і мученику. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе вшановують і до тебе з довірою прибігають. Ти опікун і заступник наш у найскладніших обставинах, тому стою перед тобою і благаю з глибини мого серця, прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, прошу тебе покірно, поглянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довіра моя не буде зраджена. Тебе обдарував Бог благодаттю приходити на допомогу тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, опинившись у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і шануватиму тебе як мого особливого опікуна.
Дякувати буду Богові за благодаті, одержані через Твоє посередництво, і щосили поширювати буду славу імені Твого. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословене непорочне серце Марії. Хай буде благословене непорочне серце Ісуса. Хай буде благословений святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаси задля Тебе душі наші. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші.